Привіт від Христі! У цьому влозі розповім про круті благодійні ініціативи у Варшавському масиві. Уже втретє і точно не востаннє спільношкола разом з партнерами організовує захід «Біжимо, щоб вони тримали стрій». І цього разу я теж вирішила долучитись. Зареєструвалась, задонатила на реабілітацію поранених та звільнених із полону захисників. Цим підтримала патронатну службу дванадцятої бригади Азову. І от я вже готуюсь до старту забігу. Обмежень по віку не було, дистанції від ста метрів до п'яти кілометрів, тому взяти участь змогли всі охочі. Тільки подивіться на найменших жителів мікрорайону. З підтримкою батьків і самостійно вони не бігли, а летіли до фінішу. Складніші та довші дистанції уже обирали дорослі мешканці, а по завершенню заходу, звісно, нагородження найспритніших. Подарунки від партнерів, кубки, все як на професійних змаганнях. А ще фото на згадку, усмішки і класний настрій. Завдяки забігу ми і про власне здоров'я подбали, і про здоров'я захисників. Тож не пропускайте майбутні заходи, а я вже готую для вас нові розповіді про життя у найкращому масиві столиці.